Ставлю на голосування питання про включення до порядку денного сесії законопроекту реєстраційний номер 9070.
Друзі, тільки що Верховна Рада України додала до державного бюджету України півтрильйона гривень і направила всі ці гроші, майже всі, на українське військо.
Прошу голосувати.
Рішення правильне, але, на жаль, воно не вирішує проблему доплат 30 і 100 тисяч гривень, які останнім часом в частини людей були забрані.
За 286 рішення прийнято.
Передбачає воно виплати тільки окладів і додаткових винагород, причому тільки до 1 вересня, поки що вони розраховані, 30-100 тисяч гривень, ті, хто сьогодні в так званій БРці, бойовому розпорядженні, і в тих територіальних громадах, які визначені Генштабом України як територія ведення безпосередньо бойових дій.
Ставлю на голосування пропозицію розглянути питання за скороченою процедурою. За 286 рішення прийнято.
Ми будемо далі, звичайно, боротися за повернення коштів всім українським військовослужбовцям.
Давайте, може, до обговорення відразу переходити. Чи нам треба заслухати комітет?
Окремо є питання по курсантах.
Ну, давайте до обговорення.
І ми будемо далі ці питання підіймати, боротися, добиватися, щоб всі ці гроші йшли, які є в бюджеті, не на національний марафон, не на дороги, не на те, щоб сплачувати зарплату, як в Одеській обласній раді зрадникам з ОПЗЖ, їхнім водіям і секретаркам, а щоб все це йшло на українське військо.
Тоді запишіться, будь ласка, два за, два проти.
Це єдиний пріоритет, який має бути в державі.
Будь ласка, «Слуга народу», Павло.
Будемо боротися далі.